Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав в той час, сказав Господь притчу цю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. І як настав вечір, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитися, вибач мені, прошу». А другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати, прошу, вибач мені». А ще інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар, каже до слуги свого: «Іди-но чимскоріше на майдани і на вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося так, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи й огорожі і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, а мало вибраних».
Слава Тобі, Господи,
Христос посеред нас.